Наша сім'я за здорове харчування. Ми дуже раді, що можемо вирощувати овочі в себе на городі. Діти з радістю завжди йдуть допомагати, прополоти, знайти травичку, а найбільше, звісно, їм подобається зривати врожай. На сьогодні ми готуємо салат, тому в нас є редисочка та листя салату. Навіть найменша донечка з радістю йде нам допомагати. Деякі овочі, звісно, ми ще купуємо в магазині. Дівчата з радістю залучаються до нарізання салатику, їм подобається допомагати, їм подобається змішувати все, поєднувати. Вони не бояться ножів і з радістю завжди біжать на кухню. Дуже рада, коли ми робимо це всі разом, бо це час для розмов, спільних дій, і наймолодша також вчиться старших, як треба що робити. І в неї досить непогано вже теж виходить. Іноді половина овочів не доходить до салату, але то не страшно. Головне, що в кінці ми насолоджуємось смачною стравою та корисною для нашого організму.